Друзі, привіт! Чи чули ви щось про захворювання сідничного нерву? І в цьому відео я хочу з вами проговорити про це, а також дати рекомендації, як можна позбутися цього, і розказати, звідки він з'являється, як можна класно покращити свій стан. Тож не перемикайте, починаємо розбір. Перше, хочу сказати, що, на моє розуміння, питання сідничного нерву завжди вторинне. Це завжди компенсація якогось іншого питання. Якого? В першу чергу це проблеми з поперековим відділом хребта. Тому що нерв, який ми називаємо сідничний, і який, до речі, не завжди дійсно є сідничним, бо саме сідничний нерв, він болить по задній поверхні, під коліном і всередині литки. І він якби туди в п'ятку видає. Якщо у вас біль по боковій поверхні або по передній, це точно не сідничний. Якщо по боковій поверхні, то це крижа, це подвздошно-крижові суглоби. І якщо по передній, то це або кульшові суглоби, тазобедрені суглоби, або це також поперек. Повертаючись до сідничного нерва, чому він завжди вторинний? Тому що наше тіло так устроєно, що травмувати саме сідничний нерв майже неможливо. Він настільки великий, він як палець товщиною, і він дуже глибоко знаходиться. І тому найчастіша причина, чому запалюється чи починає боліти, давайте так своїми іменами все називати, починає боліти сідничний нерв, це тому, що це наша спина, наш поперек відновлюється, виздоравлює через боль сідничному. І завжди у клієнтів, у яких я бачу кили, грижі поперекового відділу, завжди йде відновлення через сідничний нерв. І це певна ознака того, що гострий період вже закінчився, але ми входимо в більш хронічний період, там, де потрібне комплексне відновлення. Ось тепер, при чому тут грушоподібний м'яз? Якщо ви приходите до масажистів, до реабілітологів або навіть до лікарів, дуже часто вони вам кажуть, що це синдром грушоподібного м'язу, і вам потрібно його розслабляти, і у вас пройде ваш сідничний нерв. Це неправильно, тому що грушоподібний м'яз – це також вторинний. І він спазмується для того, щоб стабілізувати ваш таз, коли вже є проблема з попереком. Ось, і тому працювати з грушоподібним м'язом корисно і можливо, але це не є вирішення ситуації, на жаль. Їдемо далі. Чому з'являються проблеми з поперековим відділом? Я вже в попередньому відео розказував, що дуже часто і майже найголовніша причина проблем поперекового відділу, якщо не брати там прямі травми, то це венозний застій і блокування лімфотоку.
І це з'являється, коли є функціональні розлади роботи внутрішніх органів. Дуже часто це печінки, і саме для сідничного нерву, для цієї симптоматики дуже характерно розлади функціональні в роботі почок. Це не те, що ми бачимо в аналізах, це те, що ми можемо десь побачити в УЗІ, трохи нижча позиція. Це характерна симптоматика з переохлаждением, з тривогами, з постійно мерзнущим тілом, з якихось ослабленістю постійно. Це все симптоми функціонального розладу системи нирок. І це більш освітлено не в традиційній медицині, а більш таких альтернативних. Китайська традиційна медицина дуже класно це описала. Ось, і коли у вас є ці функціональні розлади нирок, то наша енергетична система, якщо ми кажемо про альтернативну медицину, то там ми можемо казати, що є певна життєва сила, то наша енергетична система створює на поверхні тіла точки, які допомагають відновлювати нас зсередини. Тобто це такі якби комутатори, які перерозподіляють певну життєву силу з поверхні туди, в зону, де потрібна робота. І саме <laughs> там, де знаходиться грушоподібний м'яз, там, де проєкція ходу сідничного нерву, там дуже багато точок, які допомагають регулювати систему почок, нирок. І саме тому це допомагає. І саме тому ми хибно вирішили, що грушоподібний м'яз – це лікування сідничного нерву. Але це працює, але працює трохи по-іншому, допомагаючи почкам, покращуючи венозний відтік, допомагаючи <laughs> зняти компресію з нервів і покращуючи функцію поперекового відділу, пояснично-подвздошного м'язу, і через це впливаючи на сідничний нерв. Ось, друзі, будьте здорові. Якщо вам цікаво більш медичних питань, пишіть, я буду радий їх освітити. Всім удачі, до зв'язку в нових відео.